Ще одне з поширених помилкових кліше – залишити когось у спокої, що є калькою з російського «оставить кого-то в покое». Запам'ятайте, українською правильно сказати «дайте мені спокій», а не «залиште мене в спокої». Вислів «насильно милим не будеш» є буквальним перекладом російського «насильно мил не будешь». Запам'ятайте його українські відповідники. Силою не будеш милою. Не можна нелюба любити. На милування немає силування. Отож не витрачайте часу, шукайте взаємне кохання, бо українці правильно кажуть: не поможуть і чари, як хто кому не до пари. Слово, яким ми висловлюємо вдячність, всі ми добре знаємо – спасибі. Воно зафіксовано в українських писемних пам'ятках ще з XVI століття, а походить від сполуки слів «спаси Боже». З часом ця сполука стала одним словом «спасибі». Проте саме «дякую» більш поширена етикетна формула. Підсилити вдячність можна словами «дуже» або «красно». Дуже дякую, красно дякую. До речі, в українській мові слово «красний» означає гарний, чудовий. А й справді, красномовною називають людину, яка гарно говорить. Отже, і спасибі вам, і дякую за те, що слухаєте наші програми.